Доброго дня, <clears throat> шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні на відеоогляді у нас буде зремонтований в минулому відео телефон Samsung A п'ятдесят, або називається він ще Samsung A п'ятсот п'ять F N косарочка D S. Розглянемо по форм-фактору даного телефончика. З правої сторони розташована кнопка включення і звук. Зверху у нас тільки мікрофончик, знизу тисмометр, джек під навушники, мікрофончик, динамік і порт зарядки. І з лівої сторони слот під сім-карту. Сім-карту, карту пам'яті. Отже, розкажемо про даний телефон більш докладніше. Телефончик у нас, це, як я вже казав, називався, називається Samsung A п'ятдесят або A п'ятсот п'ять F N D S. Діагональ основного екрану шість і чотири дюйма, дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят, чотириста три P P I, Super AMOLED екран, захист екрану Gorilla Glass V три. Співвідношення сторін вісімдесят п'ять відсотків. Операційна система даного телефона це Android дев'ять, тут він обновлений до одинадцятого Android. Модель процесора Samsung Exynos дев'яносто шість десять, состав процесора два і три гігагерци, ядер в процесорі вісім, графічний процесор ARM Mali G сімдесят два M P три, оперативна пам'ять даного телефону чотири гігабайти оперативки, сто двадцять вісім на борту, специфіка пам'яті U F S два і один. Також тут місце слот для розширення карт пам'яті це micro S D до п'ятсот дванадцять гігабайтів. По результаті, наприклад, тестів, що цей телефон займав сто сорок дві тисячі балів на той час, Geekbench показує тисячу сто шістдесят три бали, а Slingshot Extreme показує тисячу двісті вісімдесят шість балів. Основна камера тримодульна, двадцять п'ять мегапікселів основна камера. От, наприклад, допустимо, ми хочемо сфотографувати, подивимося, як він фотографує. Зараз кламц. Допустимо таку. Досить непогано. Але тут можна було і краще. Ем, Далі наступний об'єктив тут ультраширококутна камера вісім мегапікселів і, і допоміжний об'єктив п'ять мегапікселів камера, тридцять кадрів в секунду. Фронтальна камера тут каплевидна двадцять п'ять мегапікселів, тридцять кадрів за секунду. Зв'язок тут чотири джі на дві сім-карти. Телефончик де, і також в ньому є чіпсет ен еф сі, тобто без ну, ну, розчитування банківської, банківської карточки, тобто можливість розрахунку в, наприклад, в магазині телефоном. В даному телефоні також є скан відбитка пальця на, на екрані, він розблоковується, радіо, звичайно, шумопоглинач, гіроскоп, датчик освітлення, ну такі всякі примочки, які в кожному телефоні є сучасному присутні. Живлення в даному телефоні це чотири тисячі міліампер батарейка, так, могло б бути, звичайно, краще, як то кажуть. Час роботи хватає десять годин, до десяти, майже, десять, майже до одинадцяти годин. Швидка зарядка Samsung Charge п'ятнадцять ватт.
Ще по такому форм-фактору телефону скажу, що телефон виконаний з пластика. І на самому початку, що я забув ще сказати, в розмірі даного телефона сто п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих міліметра це довжина, ширина телефончика сімдесят чотири цілих сім десятих міліметра і товщина сім цілих сім десятих міліметра, вага сто шістдесят шість грамів. Телефон був випущений в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось таке в нас вийшло, можна сказати, лайтове відео телефончика, якого я відновлював. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.